Дорога, правда і життя. Так називається документальний фільм, присвячений сторіччю церкви Святої Параскевії в Опришівцях Івано-Франківської міської ради. Фільм присвячено сторіччю від заснування храму і двадцятій річниці після його поновленого відкриття.
Якраз восени вісімдесят дев'ятому році я прийшов на цю парафію, перший раз зайшов в цей храм з владикою Дмитерком Софроном, коли він ще виглядав як та Вифлеємська печера, одні чорні стіни після тридцяти років хазяйнування, там в ньому всяких хазяїв, яким він зовсім не належав. І все, що зараз бачимо ми в храмі і біля храму, це вже є плід нашої праці з двадцятилітньої.
Фільм має таку, як сказати, історичну тривалість в п'яти століттях. Ми показуємо життя і духовенства, і наших городян, наших прихожан, як вони, як вони тут поживали, як церква жила, як спільнота церковна молилася, як, і, і, які були товариства, спільноти в той час у церкві.
Сценарій фільму створено на основі архівних матеріалів та спогадів очевидців. Автори кінокартини зазначають, що розповідати про непросту дорогу людини до Божого дому – справа дуже відповідальна.
Мета одна, тому що церква є дорога до Бога, щоб більше людей заохотити, щоб вони навернулися до церкви, щоб більше її відвідали. І також, щоб вони, звичайно, знали свою історію, адже відомо, чим краще розвинено краєзнавство, тим точніша історія.
Показати, що оце у нас є, оце є наша історія, і хотілося б, щоб продовження було у інших таких самих історичних фільмах про інші парафії, про інші історичні місця, тому що е, народ відходить, з народом відходить і пам'ять про наше минуле, а я думаю, не відкрию нічого нового, якщо скажу, що народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього.
Творці фільму прагнуть, щоб його побачили якомога більше людей, тому відеодиски незабаром можна буде придбати у вільному продажу. Також ідуть перемовини про трансляцію стрічки на телебаченні.
«Дорога, правда і життя» – документальний фільм, який розповідає про одну з найстаріших церков Прикарпаття. Стрічка присвячена сторіччю церкви Святої Параскевії та двадцятій річниці її виходу із підпілля. Автори проекту вважають, що саме Божий храм вказує правдиву дорогу життя, тому намагалися наглядно продемонструвати історію становлення та занепаду церкви.
Він є збагачений численними фотодокументами, відео, кінохронікою, архівними документами. Тому ми Роблячи цей фільм, ставили за мету, щоб кожен наш факт, кожне наше відкриття було підтверджено або документально, або чи відео, чи якось якимись матеріалами, щоб це було цікаво просто для людей.
Аби зібрати необхідні матеріали про церкву Святої Параскевії, довелося покоперсатися не в одному архіві. У львівських музейних фондах, кажуть автори стрічки, віднайшли доволі цікаві факти, які датуються ще тисяча шістсотим роком. Аби сповна відобразити у фільмі історію церкви, збирали все до найменших дрібниць – від листівки, нотаток до фотографій чи старих плівок.
Цінним є також перший відеохроніка, який знімали, звичайно, на любительську кінокамеру. Це була від перша служба, яка відправилася у церкві в Опришівцях. Це був тисяча дев'ятсот дев'яностий рік на Різдво. Саме тоді на тих відео можна побачити, в якому стані перебувала церква. Вона була фактично вся пошарпана, обдерта.
Над створенням самого фільму «Дорога, правда і життя» автори працювали близько півроку. Півторагодинна стрічка увібрала в себе дух історії та правду життя.
«Дорога, правда і життя» – так називається документальний фільм отця Тараса Огара та краєзнавця Романа Чорненького, який днями презентували громадськості. Стрічка про історичне минуле столітньої церкви Святої Параскевії в Опришівцях. За час існування, кажуть автори фільму, церква пережила утиски, переслідування, двадцять років існувала в підпіллі. Про все це розповідається у стрічці. До речі, спочатку автори мали намір видати книжку про церкву, однак згодом вирішили знімати фільм, який, як вони сподіваються, побачить велика кількість людей.
Ця ідея виникла того, щоб зробити щось для, для людей, щоб люди мали пам'ятку. Люди зараз читати не хочуть, цікавитись теж не хочуть. А фільм це є таке, що включив, подивився. Це є оптимальний, як кажуть, цей виклик часу просто вимагає зробити щось таке сучасну форму викладу цього матеріалу. І ми так дійшли до того, що, що це оптимально мав би бути фільм.